дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року люди в різних куточках планети відзначають двісті десяту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, видатного українського поета, художника, драматурга, політичного і громадянського діяча. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів, геніально оперував словом та пензлем. Саме він був майстром офорту у вітчизняному мистецтві, прекрасно володів всіма відомими тоді засобами графічного зображення. В серцях кожного громадянина, громадянина України Тарас Григорович Шевченко посідає місце національного героя. Своїми життєвими перипетіями і творчістю великий митець надихав патріотів України до боротьби за правду, волю і майбутнє. В якості завдання з основ композиції та професійної майстерності групою виконуються копії творів авторства Тараса Шевченко на глазурованій керамічній поверхні над поливними фарбами.
Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні наспівали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.